І всім привіт, любі друзі, ви на каналі CollectionMan. У нас буде обзорчик на ось таку мацюпунечку книжечку, в якій аж сто дванадцять сторінок. Воу-воу-воу. Ніжданчик прям такий конкретний. Е, цей комікс дві тисячі десятого року, коштує він сім злотих. Звичайно, він польський. Але це збірка таких міні-історій, яку ви можете прям в кишеню. Це, це в натурі може вміститися в карманчик. В кишеню або задню. Що ви собі взяли і бах, і ви читаєте офігенні комікси по Скубі-Ду. Хто ж не обожнює цей мультсеріал, мультфільм, подивіться. Тут приблизно вісім чи дев'ять історій в такій от книжечці. Ви собі бах там, ну я не знаю, скільки ви там прочитали за годину чи за дві. Ну, я може буду читати години три. Ну, брешу. <laughs> Жартую. Тут якась оживша курка з кей еф сі, яка тероризує Х'юстон. Ну, класно, коротше, да. Тут є, тут є як і доволі хороші комікси, так і ось такі от. Ну, такий середнячок чисто. Але комікси тут... О, подивіться на цього чувака, як він офігенно намальований. Стрьомний тип, бейсболіст якийсь прогнивший, але класний. Бам-бам-бам. Хороший дійсно комікс, парк атракціонів, де водорослі напали на людей. Ну що може бути краще, скажіть мені? Ну що може бути краще? Далі ось такий от комікс про інопланетян. Тут видно невеличкий брак, що тут чуть принтик е, на сторінках скосився, але далі вже все нормально. Ну, буває, що зробиш. Далі от така от історія про якихось глиняних монстрів. Тут якісь пірати, монстри, коротше, цілий острів з монстрами і привидами. Тут журнал Бакуган. Кстати, Бакугани ми любимо. Да, Бакугани це класно. О, з цих всіх ця історія мені, по-моєму, що саме більше сподобалася. Своєрідний супергерой, який за гроші рятував там людей. І так то виявилося. Да, а виявилося, що він простий шарлатан. Да, тут ще про того горбатенького хлопчика. Ну, таке, коротше, нормально. Да, ось такий от журнальчик. Тут і привиди, і туди, і сюди. Ой, це теж класна історія. Да. Тут журнальчик Cartoon Network. Не знаю, ніколи не був фанат. Далі знову про американський футбол. Ну, доволі класно.
Да. Величезна, знову величезна курка. О. Веселуха, конечно, веселуха. Ось скільки тут історій є. Я не знаю, скільки тут. три, шість, дев'ять, дванадцять, да, п'ятнадцять, вісімнадцять історій. Вау, класно, крутяк. Реклама наступного випуска. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі. Всім гарного дня. Чао!